Уявіть собі, тепер таке відео може створити кожен. І для цього зовсім не обов'язково бути дизайнером або опановувати складні програми з 3D-дизайну або монтажу. В цьому допоможе штучний інтелект. І зараз я вам розповім, як відтворити таке відео за допомогою нескладного промпту. Свою роботу ми почнемо з того, що підемо в Google і знайдемо зображення, які ми будемо анімувати. Я вже тут певний пошук провела, і ось мені сподобалось це зображення. І також я знайшла сумку Біркін спеціально для опери. Мені здається, що з такою бежевою сумкою якраз можна було б сходити кудись і на виставу. Це зображення ми також збережемо. І нам залишилось зовсім трохи прописати промпт і вставити його у сервіс для анімування. То що, зображення в нас є, ми їх покращувати не будемо. В принципі, вони і так якісні, і цього буде достатньо. До цього я тестувала, тобто, в принципі, якість відео мені сподобалась. Залишилось зовсім трохи, ми йдемо в чат GPT, завантажимо туди два наших зображення і прописуємо, що ми будемо користуватися програмою Kling, версія 1.6, будемо використовувати функцію елементи, і також пишемо, яке відео ми хочемо отримати. Я вже скопіювала промпт. І ми тепер далі переходимо до програми Kling.ai, використовуємо елементи, завантажуємо нашу сумку, завантажуємо зображення оперного театру, підвантажуємо наш промпт і обираємо професійний мод 9 на 16, і також я завжди прописую негативний промпт. І, якщо чесно, це дійсно допомагає в деяких випадках. Зображення не таке заблюрено і немає таких, як то кажуть, заплавлених деталей. Ну що, ми все використали, все прописали і тепер запускаємо наші зображення на генерацію.
Готові побачити, що у нас вийшло. Напевно, це найтакий хвилюючий момент у генерації відео за допомогою нейромереж, бо ти ніколи не знаєш, що отримуєш як результат. Хоча ми, в принципі, все зробили правильно, я думаю, що наше відео буде дуже гарним. О! Ну що? Як вам? Ну, в принципі, чіткість сумки плюс-мінус збереглась, нас ходять люди на задньому фоні, ще вони, дивіться, такі заблюрені, і виглядає, як на мене, доволі таки цікаво і незвично. Зараз ще покажу, у мене було ще одне відео, яке я генерувала за цим самим промптом. Ось воно. Сумка, здається, та сама, але зображення трохи інше. І зараз тут ви бачите, більше фокус іде на оперний театр, центральний вхід і трохи будівлі захопило ті, які ліворуч. В попередньому відео в нас більше акцент центр і камера приходить праворуч. Ось так лише за допомогою одного промпту, одного сервісу ми створили відео ефектне, яке тепер навіть можна використовувати в таргет. Якщо ви хочете відтворити подібне відео, але вже із своїм товаром, просто змініть фото на свою продукцію. Це може бути сукня, це можуть бути парфуми або ж, наприклад, ну, не знаю, губна помада. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі, якщо залишились якісь питання, можливо. Поділіться, як вам такий формат подачі, чи зрозуміло пояснення. А вже у наступних відео я й далі буду ділитися, як нейромережі мені зараз допомагають не тільки в роботі, але й в повсякденному житті.